У грудні традиційно у всіх навчальних закладах проводиться перший етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. У Славутському обласному спеціалізованому ліцеї-інтернаті у конкурсі була представлена двісті п'ятдесят одна робота учнів восьмих-одинадцятих класів, членів учнівського наукового товариства «Пошук». десятого грудня перші спроби у захисті власних дослідницьких робіт робили учні восьмих-дев'ятих класів. Юні науковці виявилися напрочуд аргументованими у розкритті тем досліджень, вільно вели дискусії. В цей час кандидати та дійсні члени Малої академії наук, учні десятих-одинадцятих класів ліцею, виконували контрольні роботи з базових дисциплін за завданнями, що мали різнорівневий тестовий та творчий зміст. Наступного дня вони вже захищали науково-дослідницькі роботи.
У нас е, працює дванадцять відділень Малої академії наук. І фактично вони працюють у сорока одній секції. В цьому році на кінцевому етапі, тобто сьогодні, вчора і сьогодні, будемо точними, були представлені роботи учнями, і загалом це було двісті п'ятдесят одна робота. В довершеному плані і учні восьмих-дев'ятих класів вчора захищали свої здобутки. Ну, скажу одразу, що це був перший, перші кроки, які дозволили їм, ну, здобути досвід аудиторного виступу, представити свої пошуки і, скажімо так, триматися на аудиторію, дуже розуміючи важливість моменту. Сьогодні учні десятих-одинадцятих класів представляють свої захисти.
До предметних комісій, які оцінювали роботи дітей, входили кращі педагоги ліцею. За рішенням журі першого етапу конкурсу до участі у другому обласному етапі рекомендовані двадцять робіт, які будуть захищатися учнями у одинадцяти відділеннях тринадцятого та двадцятого лютого. У своїх наукових пошуках юні манівці заручаються підтримкою вчителів-наставників, а також ліцей активно співпрацює із багатьма вузами регіону – Острозькою академією, Тернопільським університетом, Хмельницьким національним університетом та університетом управління і права. Як правило, їх науковці здійснюють загальне керівництво робіт. Завдяки цьому, а найперше виходячи із профілю ліцею, поглибленої підготовки учнів в галузі науки, ліцеїсти завжди успішно виступали в манівському конкурсі.
Учні традиційно беруть участь у третьому етапі конкурсу МАН. Це конкурс, який відбувається у Києві. На сьогоднішній день понад десять учнів, не буду уточнювати зараз цифру, тому що чітко не пам'ятаю, взяли участь у третьому етапі у місті Києві в різних секціях і ставали переможцями, що полегшувало їм вступ у вищі навчальні заклади. Тобто за результатами участі у третьому етапі, ось переможець минулого року Учень, який представляв свою роботу в секції технічних наук, запрошений на навчання до Київського політехнічного інституту ка пе і.
У ліцеї сподіваються, що і цей навчальний рік буде щедрим на перемоги вихованців у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Але вже і сьогодні тут мають чим похвалитись.
У листопаді наші учні вже змогли представити себе на міжнародному рівні. Це очний тур, який відбувся у Києві міжнародного конкурсу «Інтел Техно Україна». Троє учнів ліцею-інтернату пройшли у відбірковому турі в очний етап даного конкурсу і представляли не тільки ліцей, а й усю Хмельниччину. Одна учениця здобула друге місце і стала переможцем даного конкурсу. Йдеться про те, що, можливо, вона навіть буде представляти Хмельниччину у Сполучених Штатах Америки на кінцевому етапі даного конкурсу.